Привіт! У цьому відео говоримо про властивості степеня із цілим показником. Починаємо. Властивості степеня з натуральним показником, якими ми користувалися до цих пір, залишаються справедливими і для застосування їх для степенів із цілим від'ємним показником. Тобто будь-яке число у першому степені дорівнює самому собі. Будь-яке ненульове число в нульовому степені дорівнює одиниці. Формула, з якою ознайомилися у минулому відео, і яка дозволяє нам, в принципі, замінити степінь з цілим від'ємним показником степенем із додатнім або натуральним показником в нашому випадку. При множенні степенів з однаковими основами основу залишаємо тією самою, показники додаються. При діленні степенів з однаковими основами основу залишаємо ту саму, показники віднімаємо. При піднесенні степеня до степеня основу залишаємо ту саму, показники перемножаємо. При піднесенні добутку до степеня кожен із множників підносимо до степеня. Ця ж формула, власне, як і всі інші, застосовується не тільки зліва направо, а й справа наліво. Тобто, якщо ми бачимо добуток двох степенів з різними основами, але з однаковими показничками, то можна цей показник винести за дужки, а основи перемножити, тобто добуток піднести до цього степеня. Ну і частку можемо підносити до степеня окремо чисельник до цього степеня і окремо знаменник. Або навпаки, якщо частка складається із степенів, що мають різні основи, але однакові показники, то можна цей показничок винести за дужку, знайти частку основ і аж потім результат піднести до цього степеня. Ви вже виписали собі ці властивості і проговорили їх, поки писали. І починаємо із безпосереднього їх застосування. Номер 274. Думаю, що почнемо ми разом, а закінчите ви його самостійно. І так, подайте вираз у вигляді степеня з основою а або добутку степенів з різними основами. Перше.
У нас множаться два степені з однаковими основами. Щоб помножити два степені з однаковими основами, треба основу залишити, а показники додати. Тому в першому прикладі ми маємо а в степені мінус 6 плюс 9. Це дорівнює а в степені 3. А в кубі. Четвертий приклад давайте розглянемо. Іде ділення степенів з однаковими основами. Шукаємо таку властивість. Щоб поділити два степені з однаковими основами, ми основу залишаємо ту саму, а показнички віднімаємо. Основу залишаємо ту саму, а показники віднімаємо. І тут, бачите, треба застосовувати свої вміння, додавати, віднімати, множити числа із різними знаками. Це буде а в степені мінус 8. Якщо би у нас стояло іще завдання «подайте результат ділення у вигляді степеня з додатнім показником», то ми б з вами записали це як одиниця поділити на а в степені плюс 8. Оскільки такої вимоги немає, то можна виконання завдання закінчити на цьому етапі. Подивимось на 11-те завдання. Добуток підноситься до степеня мінус 10. Щоб добуток піднести до степеня, треба кожен множник піднести до цього степеня. Тобто а в степені 4 треба піднести до степеня мінус 10, b в степені мінус 2 треба піднести до степеня мінус 10, С в степені 3 треба піднести до степеня мінус 10. Кожен множник у нас є степенем, і його ще раз треба піднести до степеня. Як же підносити степінь до степеня? Щоб піднести степінь до степеня, основу залишаємо, показники перемножаємо. Тобто маємо а в степені 4 на мінус 10 мінус 40, b в степені мінус 2 да в степені мінус 10, це буде b в степені мінус 2 помножити на мінус 10 плюс 20, С в степені 3 помножити на мінус 10, це буде С в степені мінус 30. Оскільки нас не просять виразити результат у вигляді степенів з додатніми показниками, то можна так і залишити результат. А можна всі від'ємні показники перетворити у додатні. Додатній показник у нас 1, це b у 20 степені.
А в мінус 40 степені ми опускаємо в знаменник, і це буде а у плюс 40 степені. С у мінус 30 степені опускаємо теж в знаменник, і це буде с у степені плюс 30. Таким чином, добуток ми замінили на дріб, зате немає жодного від'ємного показничка. Я знаю, що це дуже легкі для вас завдання, тому зупиніть відео і всі інші завдання виконайте самостійно, а потім ми звіримося. Властивості, на які я спиралася і ви спиралися поруч, тож зупиніть відео і звіримо наші результати. А ми рухаємося далі. Нам треба знайти значення цього виразу. В даному виразі ми бачимо дію множення і ділення степенів. Множити і ділити ми можемо лише степені з однаковими основами. Тож треба подумати, яким чином нам 6, 81 і 16 перетворити, щоб у нас стали одні й ті самі основи. Ми ж бачимо, що в чисельнику у нас степінь з основою 6, в знаменнику один степінь з основою 81, а інший з основою 16. Але ми з вами знаємо, що 81 – це 3 у четвертому степені. Ну і степені мінус 2 ж, звісно. А 16 – це 2 в четвертому степені, і не забутися піднести його до степеня мінус 3. Тобто знаменник – це у нас добуток трійки і двійки. А шістка – це ж теж 2 на 3 помножити. В нашому випадку в степені мінус 10. Таким чином, ми зараз зможемо зробити перетворення і отримати степені, які будуть мати лише в основах або двійки, або трійки. Чисельник добуток підноситься до степеня. Щоб добуток піднести до степеня, треба кожен множник піднести до степеня. Тобто треба і 2 піднести до мінус 10 степеня, і 3 піднести до мінус 10 степеня. В знаменнику степінь підноситься до степеня. Це ось яка формула. Щоб піднести степінь до степеня, основу залишаємо, показники перемножаємо. Тобто маємо 3 в степені мінус 8 Помножити на 2 в степені мінус 12. Тепер можемо працювати степені з двійками окремо, степені з трійками окремо. Пам'ятаєте, що риска дробу – це дія ділення? 2 в степені мінус 10 поділити на 2 в степені мінус 12. При діленні степенів з однаковими основами основу залишаємо, показники віднімаємо. Тобто в основі двійка залишається, показники віднімаємо. Мінус 10 мінус мінус 12. Далі. Степені з трійками діляться. Основу залишаємо, показники віднімаємо. Мінус 10 мінус мінус 8. Дорівнює. Маємо степінь з основою 2, в показнику мінус 10 плюс 12, тобто 2. Помножити на степінь з основою 3 в показнику мінус 10 плюс 8, це буде мінус 2. 2 в другому степені, це відоме нам число, це 4. 3 в мінус другому степені, для того, щоб обчислити, ми заміняємо трієчку на 1 третю і в степені 2. Тобто 4 помножити, і тут ми маємо 1 дев'яту. 4 помножити на 1 дев'яту дорівнює 4 дев'ятих. Номер 282. Виконайте дії та зведіть отриманий вираз до вигляду, який не містить степеня з від'ємним показником. Отут уже вказано, що всі степені з від'ємним показником нам треба буде, відповідно, ось до цієї формули перетворити у дроби із додатнім натуральним в нашому випадку показником. Дорівнює. У нас декілька дій. Перше – піднесення добутку до степеня, потім множення. Тож першу частинку ми тут нічого зараз не можемо зробити, переписуємо без змін. І поки що підносимо до степеня другий множник. Щоб піднести до степеня добуток, ось ця формула, нам треба кожен множник піднести до цього степеня. Мінус 2 піднести до степеня мінус 3. А в степені мінус 3 піднести до степеня мінус 3. С в степені мінус 5 піднести до степеня мінус 3. Кожен множник піднесли. Дорівнює мінус 2,4 помножити на а в мінус четвертому степені b в кубі. Пригадуєте, що від'ємне число в непарному степені буде від'ємне. Крім того, тобто помножити на мінус.
Двієчку у мінус третьому степені ми заміняємо як 1 друга у степені плюс третьому. А в степені мінус 3, да ще в степені мінус 3, це буде а в степені плюс 9, бо при піднесенні степеня до степеня показники перемножаються. Помножити на це у степені плюс 15. Ну, а далі ви пригадуєте сполучна властивість множення. Вона дозволяє сполучати те, що легше перемножати, число з числом, а степені з однаковими основами між собою. Від'ємне число помножити на від'ємне число буде додатнє число. 2,4 помножити на 1 восьму. Далі а в мінус четвертому степені на а в дев'ятому. При множенні степенів з однаковими основами основа залишається та сама, показники додаються. Тобто це буде помножити на а у степені мінус 4 плюс 9 буде 5. На b в кубі і на c у 15 степені. Дорівнює 2,4 і 8 у нас скорочується, залишається 0,3. А в степені 5, b в степені куб, c в степені 15. Справилися з першим завданням? Ще раз тренуємося виконувати таке завдання. Добуток підносимо до степеня. І другий добуток підносимо до степеня. Яка це властивість? Ось передостаннє. Щоб піднести добуток до степеня, треба кожен множник піднести до степеня. Мінус 1 шоста в непарному показнику буде давати від'ємний результат. Отже, мінус ми залишаємо. Одиниця поділити на 6 нам треба піднести до степеня мінус 3. А в степені мінус 3 до степеня мінус 3, Б у мінус шостому степені теж до степеня мінус 3. Помножити. Мінус 6 підносимо до парного степеня. Від'ємне число в парному степені дає додатній результат. Тому у нас 6 уже буде тільки в степені мінус 2. А в другому степені да в мінус другому степені. Б в дев'ятому степені да в мінус другому степені. Дорівнює.
Перший множник у нас має від'ємний знак, другий множник у нас буде додатній. Від'ємний результат помножити на додатній, результат всього множення буде від'ємний. 1 шоста у степені мінус 3 – це все одно, що обернене число 6 у степені плюс 3. А в степені мінус 3 де в степені мінус 3 маємо а в степені плюс 9, b в степені мінус 6 де в степені мінус 3 перемножаємо показнички, маємо b в степені плюс 18 помножити. 6 у мінус другому степені я так і залишу, бо тепер маю два степені з однаковими основами. А в степені 2 і в степені мінус 2 це буде а в степені мінус 4, показники перемножаємо. Ось ця властивість. І b у степені мінус 18. Дорівнює результат від'ємний. За сполучною властивістю множення перемножаємо числа з числами і степені із степенями ті, що мають однакові основи. 6 в кубі помножити на 6 у мінус другому степені при множенні степенів основи залишаються, показники додаються. Це буде 6, 3 мінус 2 в першому степені, перший степень можна не писати. А в степені 9 помножити на а в степені мінус 4. При множенні степенів показники додаються, будемо мати а в степені 5. Б в 18 степені помножити на b у мінус 18 степені. При множенні степенів з однаковими основами основу залишаємо, показники додаються. 18 відняти 18 буде 0. Дорівнює мінус 6 а в п'ятому степені, а будь-який вираз в нульовому степені – це одиниця. При множенні на одиничку результат не міняється, тобто її можна не писати.